Очільник Прикарпаття Олег Гончарук ініціює реалізацію проекту «Єврокарпатська ініціатива». За участю керівництва області, народних депутатів України, керівників структурних підрозділів облдержадміністрації та державних установ відбулася нарада з питань підготовки до презентації і, власне, реалізації проекту.
Івано-Франківщина виступить із пропозицією реалізувати проект «Єврокарпатська ініціатива». Очільника області вже підтримали народні депутати України Анатолій Матвієнко та Михайло Довбенко, які погодились сприяти на найвищому державному рівні.
Це є пілотний проект, якому немає подібних в інших областях держави. Десь зароджується така ідея ще паралельно з Івано-Франківською областю, це у Вінницькій області. Більше аналогів ніде немає, навіть думок таких немає зараз.
Мета проекту «Єврокарпатська ініціатива» – зробити Прикарпаття більш відкритим та сприятливішим для бізнесу, залучення інвестицій. Посадовці переконують, ми маємо всі умови для розвитку підприємництва практично в усіх сферах – туризму, сільського господарства, деревообробній галузі, в житлово-комунальному господарстві, екології, розвитку альтернативних джерел енергії, у сфері інфраструктури проектів.
Працюємо ми над девізом Єврокарпатської ініціативи, який має звучати наступним чином. Якщо хочеш розвивати бізнес, приїжджай на Івано-Франківщину. Ми є відкритими для інвестиційних проєктів, і ми зробимо все, щоб підприємницьким колом на території області працювалося комфортно, прозоро.
На нараді показали презентацію області, створену в рамках проекту на основі стратегії розвитку Прикарпаття до дві тисячі двадцятого року. Ці матеріали запропонують до перегляду на засіданні Координаційної ради проекту, яке відбудеться вже наступного тижня в Києві.